Доброго дня. Приїхала така цікавезна машинка. Дуже мало машин зараз з Європи з великими батарейками. Тут 64 кВт, це 450-500 км можна виїхати на ній. Це з Європи машина, порт CCS2, швидкісний. Цих портів в Україні, ну, переважна більшість зараз. 25-30 хвилин вона потужність велику приймає, можна зарядити авто десь на трасі. А якщо кожен день кататися, там від розетки заряджатися, то вам буде вистачати її на декілька днів, якщо ви 100-150 виїжджаєте. Машинка на такій комплектації, але вона вже в рестайлі, це модельний 20 рік. Адаптивні круїзи, утримання в полосі, музичка Крел. Не дуже просторий задній ряд, але ось бачите, ну, сісти можуть 5 людей. Це прибирається підлокотник, підстаканник. Багажник теж не дуже здивує, але він є. І, ну, є багато машинок, в яких менший. Там органайзери ще один знизу. Вона на літі. Зиму знайду, тільки без дисків, тільки гуму зиму знайду вам. Ось цінник. Телефончик прямо на цьому відео, ціна на цьому відео. Ось ще кому цікаво номер. Нагадую, вулиця Павла Усенка, 8. У нас сотні електромобілів різних по наявності. Це майданчик. І ще в салоні 20 машин стоїть. Так що приїжджайте, підберемо для вас електроконяку. До кінця року обов'язково треба собі якогось електроконя придбати. Гарного дня, бувайте, бережіть себе і до зустрічі.